У Кропивницькому ялини та сосни, які містяни виносять після свят, збиратимуть працівники житлово-експлуатаційних організацій. Містян просять не викидати дерева в контейнери, а залишати поруч. Звідти їх вивозитимуть на переробку. Почнуть робити це наприкінці тижня, сказав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Алгоритм простий. Всі мешканці багатоквартирних будинків виносять їх на контейнерні майданчики. Мешканці приватного сектору, як правило, їх утилізують власноруч. Якщо немає такої можливості, то за узгодженням з головою квартального комітету вони визначають на своїй території місце збору таких ялинок.
На території житлово-експлуатаційної організації номер 2 260 будинків і понад півсотні контейнерних майданчиків. Ялини та сосни містяни вже виносять, говорить майстерка Ольга Резніченко.
Кожна людина сама вважає, коли потрібно виносити ялинку. Ми будемо вивозити по потребі. Навіть якщо людина винесе в травні, ми заберемо цю ялинку в травні. Людям це не коштує ніяких додаткових коштів. Ми вивозимо ці ялинки, ми наймаємо транспорт, але це за ті кошти, які люди вже сплачують за управління багатоквартирними будинками.
За спостереженням майстерки, останні 2-3 роки містяни приносять ялини та сосни до контейнерних майданчиків. До того були випадки, що залишали їх біля під'їздів та в інших невстановлених для цього місцях.
І з вікон викидали, і просто в під'їзді залишали.
Кропивничанка Марина Сосновська каже, вдома прикрасили штучну ялинку. Вважає, ялини та сосни, які містяни виносять після свят, потрібно перероблювати.
Просто на звалище викидати, ну, це не зовсім правильно, тому що їх же ж можна переробити, зробити користь для суспільства.
Гілля від ялинки з квартири ще не виносила, каже місцева жителька Галина.
Зараз у мене стоять віточки. Мені ялинка вже в мої роки не особо потрібна. Ну, ось дивіться, ялинка, отам і я поставлю.
Зібрані дерева вестимуть на комунальне підприємство «Благоустрій». Тут їх перероблять на дрова, розповів інженер Віктор Івашина.
Подріблене гілля, воно нам стане в пригоді. І ялинки, які будуть звозити в цьому році, теж ми використаємо для опалення наших оранжерей. В основному в оранжереї багаторічні рослини, які ми осінню викопуємо із квітників, і ми тут їх зберігаємо до весни.
Говорить, переробку почнуть, як тільки житлово-експлуатаційні організації привезуть дерева. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.